Пропонується к продажу частина будинку з власним подвір'ям та зручним заїздом на Холодній Горі по вулиці Григорівській, Новоселівка. Будинок загальною площею 60 квадратних метрів зі свіжим ремонтом, має дві кімнати 10,2 та 8 квадратних метрів, простору кухню-студію 12 квадратних метрів з сучасним ремонтом та меблями, великий коридор, суміжний санвузол 5 квадратних метрів з підігрівом підлоги та кладову з котлом. Будинок має два види опалення: новий твердопаливний котел та електричний котел. Встановлені лічильники день-ніч. Будинок має велике горище з можливістю добудови другого поверху. Земельна ділянка площею 4 сотки містить 4 паркомісця у дворі та біля нього. Фундамент під будівництво гаража, великий сарай та альтанку з підведеними світлом та водою. На території земельної ділянки засаджений сад з молодими фруктовими деревами. Будинок має прекрасну інфраструктуру. Поруч дві школи, дитячий садок, супермаркети, аптеки, лікарня, поліклініка, великий парк, зручна транспортна розв'язка. Найближчі станції метро Холодна Гора або Південний вокзал. Телефонуйте, і ми вам покажемо дом у зручний вам час.